Привіт, друзі! Я підготував для вас топ п'ять скандинавських детективів, які варто обов'язково подивитись, якщо ви любите заплутані справи та непередбачувані повороти. Не забудь підписатися на канал і погнали! Міст – це один із найвідоміших скандинавських кримінальних серіалів, який завдяки своїй атмосфері, нетиповим персонажам та напруженому сюжету здобув міжнародне визнання. Події розпочинаються на мосту Ересун, що з'єднує Данію та Швецію. Там знаходять тіло жінки, яке лежить рівно на кордоні між двома країнами. Через те, що злочин зачіпає обидві країни, розслідування ведуть дві команди. Зі Швеції – детектив Сага, а з Данії – Мартін. Вони абсолютно різні за характерами. Сага – геніальна, але соціально неадаптована жінка, а Мартін – досвідчений детектив із більш людяним підходом. Разом вони намагаються знайти серійного вбивцю. Міст – це зразковий кримінальний трилер, який поєднує захопливий сюжет, глибоких персонажів і похмуру скандинавську атмосферу. Д Н К вбивці – це кримінальний серіал, заснований на реальних подіях. Він розповідає про подвійне вбивство в Лінчепінгу дві тисячі четвертого року та складний шлях розслідування, яке врешті-решт розкрило злочинця. Головна увага зосереджена на жертвах та роботі слідчих, а не на самому злочинцеві. У центрі сюжету поліцейський, натхненний реальною фігурою Яна Стаафа, та генеалог, прототипом якого став Пітер Сьолунд. Поліцейський діє традиційними методами, а генеалог шукає відповіді в історичних архівах. Разом вони використовують силу науки та логіки, щоб розплутати цю складну справу. Каштановий чоловічок. Це напружений скандинавський детективний серіал від Netflix, заснований на бестселері Сорена Свейструпа. У Копенгагені знаходять тіло жінки з моторошною фігуркою каштанового чоловічка. Слідство ведуть детективи Ная Тулін і Марк Гес, які розплутують загадку серійного вбивці. Серіал захоплює похмурою атмосферою, складним розслідуванням і несподіваними сюжетними поворотами. Ідеальний вибір для шанувальників скандінуару. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, та постав вподобайку. Перш ніж помремо. Шведський кримінальний серіал, що розповідає історію детектива Ханни, яка розслідує вбивство свого колишнього партнера. Під час розслідування вона дізнається, що її син має зв'язки з кримінальним світом, а її особисте життя переплітається з професійною діяльністю. Серіал піднімає питання зради, відданості та морального вибору. Напружений сюжет, глибокі персонажі та сильні емоційні моменти роблять його особливо інтригуючим. Перш ніж помремо – це ідеальний вибір для любителів кримінальних драм з елементами психологічної глибини.
Таємниці Сільверхейда – шведський детективний серіал з елементами міфології та містики. Головна героїня, детектив Єва, повертається в рідне село через сім років після зникнення своєї дочки. Коли зникає ще одна дитина, Єва намагається з'ясувати, чи пов'язане це зі старим випадком. З кожним епізодом серіал набуває все більше зловісних поворотів. Відмінною рисою є поєднання детективного сюжету з елементами скандинавської міфології, що вирізняє його серед інших проєктів. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!